Процес виготовлення книжки довготривалий. Лише для того, щоб її вичитати, потрібен місяць. Аби виготовити отаку книжку, ще два тижні. Магія друку розпочинається ось тут. На прозорий папір астролон наклеюють кальки із виведеним текстом.
І я їх в певному порядку, щоб розкладаю по цьому по листу. Ну як, у мене є міліметровка, і я виміряю головку корінець і наклеюю скотчем. Зелена чиста пластина. Ложу свій монтаж, який я зробила. Включаю світлярку і включаю машину, і вона зразу світить.
Після того пластину миють, аби проявити текст, висушують і віддають до друку. На німецькому верстаті друкують спуски, кілька сторінок з книжки. У друкарській справі переважно працюють чоловіки, а найважче у професії друкаря
Напевно, залишитися чисто.
Друкар Сергій чаклує над технікою.
Роблю для того, щоб зображення залишалося чистим і не було вимазане в книжці.
Далі сторінки ріжуть, клеють чи підшивають. Майстрині розрізають склеєну основу книжки та готують палітурки. Ціна м'якої обкладинки удвічі дешевша від твердої.
Ну, якщо брати вартість самої палітурки, тобто не текст, не друк, то сама палітурка десь вдвічі, може в два з половиною рази буде дорожча. Ну, я думаю, десь в районі п'ятнадцяти гривень, сімнадцяти гривень за примірник, якщо беремо тисячний тираж. Якщо беремо менший тираж, ну там, наприклад, двадцять-тридцять примірників, ну, воно буде значно дорожче.
Ці свіжовидруковані книжки вже відвезли на форум видавців спраглим читачам.